Проєкт будинку звукозапису затвердили 1965 року. Спочатку планувалося, що в цій будівлі також буде цех з виробництва платівок, філія «Мелодії». Утім, згодом від цієї ідеї відмовилися.
Наприклад, перший диск «Гігант» за тодішньою термінологією вокально-інструментального ансамблю «Кобза», звісно ж, був виданий в Москві, і там же робили і обкладинку. Ззаду обкладинки на так званому конверті був текст українською мовою, але в Радянському Союзі не випускали друкарських машинок з українським алфавітом. Для того, щоб надрукувати «і», ми мали ставити одиницю. А для того, щоб надрукувати «ї», ми мали поставити одиницю, повернутися на один рух назад і поставити лапки. Більше того, цей диск в Україні розхапали той тираж, який дійшов до України, за 2-3 дні. Потім його не можна було купити, хіба що з рук, за подвійну, потрійну ціну.